Регулярний розклад. Для регулярного розкладу ви можете встановити його для конкретного каналу, типу контенту та частоти публікацій, чи то щодня, щотижня або щомісяця. Ви також можете встановити, як довго розклад буде активним, наприклад, протягом усього року. Кожен розклад може мати часові слоти, які визначають конкретні дні та час, коли ваші пости будуть публікуватися. Наприклад, цей розклад має два слоти – понеділок та середа, обидва о дванадцятій нуль нуль. Припустимо, у вас є чотири одиниці контенту, готові до публікації. З регулярним розкладом вони будуть автоматично розподілені на два тижні, кожен виходитиме в понеділок та середу о дванадцятій нуль нуль. За допомогою регулярного розкладу ви можете залишатися послідовними, економити час та забезпечити автоматичну публікацію вашого контенту.